Всім доброго дня, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, прийшло время убирати наш соняшник від компанії Lidea, колишній Євраліс. Косимо соняшник Ароматік. Отака красунечка, маленькі котосики. Поки урожайність даже приблизительно не скажу, тільки почали косити, он пройшли разочок. Так, а ну отак в бункері видно щось чи ні, як плюється. О, так бачу, вже шляпанчик появляється. Ну, ще фігню, це ми тільки пройшли тут край і воно однизу разочок. Так що не знаю, що буде давати. По натурі не скажу поки. Віса не бралися з собою. Бачите, що були сходи неравномірні, пролітає зелень. Влага була 8,7, да? 8,7 показала. Ну, решили убирать пока, сейчас ароматика уберем. А там може й бути і по-другому. Позавчора міряв, головне, влагоміром, ну без зелених, правда, оці зелені я не брав, то була влага 5,5. Честера убрали 7,4 влага. 7,6, 7,7, а так. Ну, навіть і 8 не було. Так що такі, друзі, справи. Кому треба замовити соняшник від компанії Lidea, я номер Ілони оставлю в описі, телефонуйте, буде вам якість і врожай. Підкаже по кожному регіону, що треба, як, до чого. Чистенький, мені подобається. Бачите, як де-не-де там може щось і пролітає, ну а так нормально. Косимо. Ціна дуже радує. Я думаю, скоро должна рекорд побити, може ж дойде до 100 доларів, блядь. Щоб уже радость була в людей. Да, кстати, продаю соняшник, кому треба топити вместо дров. Договоримося. Я думаю, дрова зараз дороже, друзі. Так що, а соняшником топить вигідніше. Так що, кому треба на топіння соняшник, телефонуйте, порішаємо питання. Так що такий у нас ароматик. Ізіда, конечно, стоит, друзья, зеленая, зеленая трава. Ізідочка гарненька. Ароматик, конечно, слабіший з гармонікою. А от Ізіда мощь. Отак, от бачите, чисто. Пилячка накриває нас по чуть-чуть.
Це товаришу комбайнеру по-кентовськи, що косе. Так би послав би мене в ліс за помідорами і сказав, ну його в баню. То що края там, тут підгорнуте, ну косе, зубами, звісно, скригоче, ну косе. Може б, звісно, і виматюкав, ну поки мовчить. А мовчить, значить, вже хорошо. Так що такі справи. Подивимося, ну я розчитую десь по 1,5 тони должен дати. З учетом того, що без удобрив, без нічого і по весняній дисковці, то можна сказати, що терпімо. А як воно вийде по факту, побачимо. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь на YouTube канал від компанії Lidea, на YouTube канал Шалений тракторист. Ставимо лайкосики, слідкуємо за нашими експериментами. Хто як не ми вам покажуть, як є, а то показують, що сипе в цьому году соняшник і 35, і 40. Та ви б вже 60, блядь, казали, йоп. Мені просто інтересно, откуда у вас такі врожаї. Ну да ладно. З космоса, може, прилітають, як ракети літають, так оце і урожайність у вас. Ну, у нас поки отак. До двушки, може, і натягнем, не знаю. Ну, наверное, ні. Честерами з гектара почти бункер, да? Це в середньому десь тонна 800, тонна 900, якщо так по середньому. Ну, по натурі, ну до двох, да? Ну, Честер десь до двох дав. А от ароматик не знаю, зараз побачимо. Сипе теж, друзі, он, бачите, вже появилося, щось підсипає. Я думаю, що не сирий, навіть менше, то що бачите, як по бункеру розлягається, так що должно бути те, що треба. Зараз уберемо ароматика, поїдемо поміряємо Сузуку. Честера поміряємо, якщо сухе, будемо далі косити. Ні, скажуть, ти задолбав кусочками косить. Ну нічого. Все, дякую за увагу. Гарного настрою. Ну а ми працюємо далі. Так, ну що, друзі, отак от висипалися. Скосили ароматика і Сингенту Честера. І вийшло у нас, коротше, ми убрали 4 гектара ровно. 4 гектара скосили, машину не набили. Тобто, якщо по двадцятки, це 8 тонн. По моїй машині, це в мене повна машина в районі 11 тонн. Тобто, отут немає 8 тонн. Тут десь в районі 7 тонн. От і вважайте 4 гектар, яка врожайність соняшника. Натуру не міряв, немає коли, сам за рулем не вспіваю трошечки.
По весу чувствується важка, влага від 7,5 до 8,5 показувала. Так що один раз пролетіла дев'ятка була, що ну, ми часто міряли. А так, в принципі, нормально. Вес вроде бы есть, ну, врожаю немає, друзі. Зараз будемо косити Сингенту Сузуку. Влага 5,5 поміряли. Ну, отакий ось ароматик. Ось. Ось такий, друзі, ароматик. Зараз у мене там комбайн їде, вже переїжджає. На полі у мене осталася Ізіда і Армоніка по 4 гектара, 8 гектар. Тобто, зараз убрали ми з поля, виходить, ну, десь половину, так що і буде видно, як кажуть. Сказати, що я в ахуї, це сказати, що взагалі нічого. Так що це коротко і ясно. Все, друзі, дякую за увагу. Підписочка на YouTube канал. Ну, далі буде веселей, мабуть, коли ціна на сіму паде. Все, дякую, друзі.